Так, соя вже скидає листки. Видно, що ультрарання. Висока соя, мені це подобається. Скажу, доволі непогана соя. Доволі непогана. Ну, напевно, що зо 2 неділі ще прийдеться почекати. Так. Наскільки вона кущиться, десь якщо поодинокі, де. Раз, два, три, чотири, п'ять відгалужень дає. Вроді би дивись, що тут, як напаковано. Це невелика. Дуже зелена стоїть. Обліплена. Тобто вона теж не любить, щоб її густили. Одне стебло на стеблі. Цікаво, такими китягами вона закидає боби. Ну. Тут площа чиста, правда, я тут виривав бур'ян. Чисто. Це ще цю сою тобі покажу, яка від соняшника. Тут трохи більша густота. Навіть замітно, де густіша, тобто вже період вегетації кінчається, вона цей кусок десь тут приблизно десь гектар, може чуть там більше, то воно й видно полосою, так де ця соя загущена, вона вже більш сухіша, ніж та, що з тої сторони. Але ну, треба чекати, бачу, вона аж лежить. Така висока соя. Подобається, чим навіть то Віталій. Вона подивись, що та дасть. Вона полягала вже. Порівняти. Висока. Тут ще за що то, що загущена. І я скажу, вона теж, якщо десь є одиночні, це в нас тут кущ одиночний. Диви, з одного куща кидає раз, раз, два, три. Це ті, що на землі лежать. Три, чотири, п'ять. Центральний. А, це не брешу. Це один. Один і цей, це ось до одна. Це кидає раз, два, три, чотири, п'ять і центральний шостий. І то цікаво, так вона накидає. І тут гірляндами. Чик-чик-чик-чик.
Так само тут. Ще є зеленкова, там вже таки тут ось це одна ось лежить. Є одна. То, що вона не витримала, дві, то, що вона то ще одна стоїть. Одна, дві, три, чотири, п'ять, да, і центральна шоста. І теж ці набиті, диви. Я не скажу, може це і там де 309, може ще якась там є, але в принципі є. Даже в радкоп взяти. Буде. Слава Богу, буде. На чомусь програли. На тій кукурузі, то може хоч сою витягнемо. Хороша соя. Ще ось екземплярчик теж такий один. Диви, як напаковано. <laughs> Просто піздець, можна сказати. Диви. Я охренею. Диви. А здесь зелена стоїть. Це каже, це поодинокі, вона теж вона ж розломалася, тут дві гіляки відломились. Може це таку взяти, доламати, кинути, то десь хоч попаде цей молодьбу. Диви, що робиться. Це ж одна гілячка. Є, ні, вся соя класна. І що? Це одна маленька, а це тут одна розкущена. Кажу, поодинокі взагалі подивитись, де що робиться. Три гіляки доверху пішла. Такими клубками.